Вітаю, друзі! Я Наталя і рада бачити вас на моєму каналі «Йога з Натік». Сьогодні у нас практика, яку можна виконувати під час критичних днів, а також в будь-який час, коли вам заманеться. Розстеляємо килимки, сідаємо зручно і почнемо з плавних кругових обертів головою. Можемо прикрити очі і плавно перекочуємо голову в одну сторону і тепер в іншу сторону. Повертаємося в центр, відведемо праве вухо до правого плеча. Зверху акуратно праву руку ледь торкаємо голови, не тиснемо. Ліва рука торкається килимка. І відстежимо відчуття у лівій частині шиї. І повторимо на іншу сторону. Ліве вухо до лівого плеча. Повертаємося в центр. Перехрестимо ножки по-іншому, щоб тепер ніжка, яка була впереді, опинилась взаді. Робимо вдих і з видихом нахиляємося праворуч. Дивимося вниз на килимок. Рука, яка зверху, можемо зігнути і закласти назад за голову. Вдих в центр і з видихом нахил в іншу сторону.
Вдих, повертаємося в центр, витягнулись і з видихом опустили руки. Перейдемо на четвереньки. Ножки поставимо на комфортній ширині і сідаємо назад на п'яточки. Таз опустили на п'ятки і нахилились вниз. Руки або витягнули перед собою, або кулачок поставили на кулачок і зверху опустили чоло. Дихаємо і з кожним видихом розслабляємо наше тіло, розслабляємо сідниці, спинку. З наступним вдихом перейдемо на четвереньки і праву ножку переведемо вперед між руками. Затримаємося. Можемо акуратно погойдатися зі сторони в сторону і відстежити відчуття у тілі. Особливо зверніть увагу на передню частину лівої ніжки. Відводимо ножку назад, сідаємо на п'яточки. І тепер ліва нога вперед між руками. Затрималися. Під заднє коліно можемо скласти килимок вдвоє, загорнути просто килимок, щоб було вам м'якше, можливо, так буде зручніше для вас. От так, як я зробила на відео. Добре, відводимо ножку назад, сідаємо на п'ятки, руки відводимо назад, беремо в замочок, плечі вгору, назад і вниз. Відкрили своє серце, відчуємо розкриття грудної клітки. Дихаємо, плечі опущені, розслаблені, відводимо від вух.
Супер! Перейшли на четвереньки і праву ножку перевели вперед між руками. Вдих, витягнулися вгору руками. Беремось правою рукою за ліве зап'ястя і легкий нахил в праву сторону. Не нахиляємося сильно зараз, не стараємося там побити якісь свої власні рекорди, просто легенько, спокійно нахилилися в сторону. Повернулися в центр і відвели передню ножку назад, сіли на п'яточки. І знову руки назад в замочок, тільки на незручне положення рук переплели. І дихаємо, зводимо наші лопатки назад разом. Супер. Повернулись на четвереньки і ліву ножку перевели між руками, вдих, витягнулись вгору. Беремось лівою рукою за праве зап'ястя і плавно нахиляємося в ліву сторону. Супер. Повертаємося назад на п'яточки. Руки витягуємо вгору і переплітаємо пальчики і долоньки прокручуємо наші догори. Витягнулися долонями догори. З видихом опустили руки, перейшли на четвереньки і праву ножку вперед між руками. Робимо вдих і з видихом вирівнюємо передню ніжку. Легенько призгинаємо ніжку і п'яточку відводимо в ліву сторону. І коліно повністю опускаємо на килимок, опускаємося на підлогу. Під праву сідницю можемо поставити блочок чи подушечку. І так ми перейшли в позу голуба. Можемо затриматись так, або плавно нахилитися вниз, як вам комфортно, подосліджуйте.
І затримаємося декілька дихань тут. З наступним вдихом акуратно піднімемося, хто був опущений, і ножку відведемо назад, сідаємо на п'ятки, руки витягуємо догори, переплітаємо пальчиками і долоні прокручуємо догори. Плавно нахилимося то вправо, то в ліву сторону. І з видихом опускаємося на четвереньки, ліва ножка вперед між руками. Затримались вдих. І з видихом вирівнюємо ніжку. Згинаємо ножку, п'яточку відводимо в праву сторону і перейшли в позу голуба. Як я казала, якщо потрібно, під сідницю ліву можете поставити собі блочок, подушечку, будь-що, щоб було для вас комфортніше затриматися в асані. Хто бажає, нахиляємося вниз. І повільний, повільний вдих, і плавний видих. І з наступним вдихом піднімемося і перейдемо в позу дитини. Сідаємо на п'ятки, кулачок на кулачок, зверху чоло опустили, затрималися. Спокійно, повільно подихали. Кожен видих – можливість розслабити тіло, розслабити нашу спинку, плечі, руки, розслабити наше обличчя.
І з вдихом акуратно, без різких рухів піднімемося. Подякуємо собі за це заняття, що виділили час для себе. Я дякую вам, що займалися зі мною. Якщо вам це відео сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, поділіться з друзями, можливо, для них воно також буде корисне.